Всім привіт! На мою думку, фільми жахів переживають зараз найкращий період. Мені здається, це сталося тому, що зараз ніхто не намагається придумати якусь нову історію, а режисери роблять акценти на несподівані скрімери. Та, схоже, орієнтиром для них є такі фільми, як «Закляття» чи, може, «Астрал». І я не кажу, що погано відношусь до цих картин. Просто вони вже так набридли, що хочеться чогось свіжого та оригінального. До цієї добірки я спробував додати більш-менш непопулярні фільми жахів, не схожих на інші, які ви могли пропустити. Ви на каналі Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і якщо ви вперше до нас завітали, то не забувайте підписуватись, щоб завжди отримувати рекомендації тільки гарного кіно. На 10-й сходинці «Ти мав піти». Української озвучки немає. Тео Конрой у минулому успішний банкір, одружений з талановитою акторкою Сюзанною, з якою у нього солідна різниця у віці. Підозрюючи молоду дружину у зраді, Тео поступово виявляється на порозі депресії, так і не оговтавшись після самогубства своєї першої дружини. Прагнучи освіжити романтичні стосунки із Сюзанною, чоловік пропонує провести відпустку у чудовому будинку, розташованому у сільській місцевості. Однак те, що мало стати ідеальним сімейним відпочинком, раптово перетворюється на справжній жах. Наступну позицію займає «Будинок біля болота». Українська озвучка, на жаль, відсутня. Якось Джесіка Чемберс, яка працює агентом з нерухомості, дізнається, що її чоловік Джон, викладач письменницької майстерності, закрутив роман із однією зі своїх студенток Вів'єн. Сподіваючись зберегти шлюб заради своєї 14-річної доньки Анни, сім'я вирушає на відпочинок у віддалений особняк у сільській місцевості Луїзіани, де вони знайомляться з 18-річним юнаком на ім'я Ісаак та його дідусем, які підозріло дружелюбно напрошуються на вечерю. Пустивши їх усередину, головні герої невдовзі усвідомлюють, що з цим проявом сільської гостинності ховається щось зловісне. Дідусь та юнак починають поводити себе досить дивно і, здається, знають про цей дім значно більше, ніж наша сім'я. На восьмій позиції «Бабадук». Українська озвучка є. Амелія все ще не відновилась після втрати чоловіка, який загинув того ж дня, коли вона народила їхнього сина Сема. Не повністю підготовлена до ролі матері-одиначки, вона намагається дати своїй дитині все, що необхідно, ледве зводячи кінці з кінцями. В той час, як сам хлопчик страждає від безсоння і стурбований полюванням на уявного монстра. Якось Амелія читає синові знайдену ним книгу про зловісну істоту Бабадука і дуже переживає, коли той починає вважати монстра справжнім. Однак незабаром стан речей, який поступово відбувається навколо, змушує повірити в існування монстра і саму Амелію.
На сьомій позиції «Ненароджений», українська озвучка є. Головна героїня Кейсі Белл зростала у тяжких обставинах. Вона сповнена невисловлених претензій до своєї матері, яка покинула її ще в підлітковому віці. Її починають мучити страшні кошмари, які поступово перебираються у нашу реальність. Злий дух ненародженого хлопчика намагається вибратися з потойбічного світу і проникнути у нашу дійсність. В свій час фільм дуже сподобався, а чому такі оцінки погані дали на IMDb, я й досі не розумію. Шосту сходинку займають «Нажахані», українська озвучка відсутня. Загадкові події наводять жах на околиці Буенос-Айреса, де лякаюча сила порушує перебіг життя трьох сусідніх будинків. Житель одного з них позбавляється сну, коли чує зловісні голоси з труб, вірячи в те, що в будинку оселилось справжнє зло. А його сусід, наприклад, стає свідком убивства дружини невідомою сутністю. Тоді як у третьому будинку взагалі з'являється хлопчик, що нещодавно загинув, тобто повстав з могили. Наступну позицію займає «Глухий кут». Української озвучки немає. Вже багато років Френк відвозить свою сім'ю святкувати Різдво до своєї рідної тещі, і весь цей час він їздив однією дорогою, не вважаючи за потрібне згорнути або скоротити поїздку. Але цього разу Френкові довелося їхати коротшим шляхом через ліс. Однак дорога не економить час, а те, з чим доведеться зіткнутися нашим героям, не насниться їм у найстрашніших кошмарах. Похмура атмосфера невідомості і музичний супровід, що нагнітає, чудово доповнює цей хорор. На четвертій позиції «Не вимикай світло», українська озвучка є. У центрі подій Ребека. У дитинстві дівчина страждала від дивних видінь, що починалися в неї лише у темний час доби. Це було справжньою проблемою, але після того, як вона поступила до коледжу, героїня наче вилікувалася, переставши страждати від галюцинацій. Закінчивши навчання, Бека повертається у рідний дім, де дізнається, що зараз такі самі видіння трапляються у її молодшого братика Мартіна. У цей момент вона починає розуміти, що всі ті моторошні речі, які вона колись бачила, були абсолютно реальні. Третю позицію займає «Останній будинок ліворуч». Українська озвучка є. Події розгортаються довкола родини Колінгвудів, яка вирішує провести вихідні у будинку біля озера. На початку відпочинку Мері, дочка Джона та Еми, бере сімейний автомобіль, щоб відвідати подругу Пейдж. Але незабаром дівчата потрапляють у біду, опинившись у заручниках у небезпечних злочинців. Через деякий час починається сильний шторм, і бандити, шукаючи укриття, знаходять притулок Джона та Емми, які ще нічого не знають про те, що сталося з їхньою донькою.
Наступну позицію займає Дикунка. Українська озвучка є. Молода жінка Тес Маршал, яка приїхала в Детройт на співбесіду, хоче заночувати в раніше заброньованому будинку в досить кепському районі. У дверях її зустрічає чоловік на ім'я Кіт, який орендував це житло через інший додаток. Проте він не став проганяти дівчину і запропонував скласти йому компанію. Не бажаючи залишатися на вулиці пізно ввечері у зливу, Тес погоджується провести одну ніч у компанії таємничого незнайомця. Свіжа та класна історія, шикарно підібраний каст та гнетюча атмосфера. На першій позиції «Незнайомці», українська озвучка є. Молода пара закоханих Крістен та Джеймс повертаються з заручин своїх друзів в заміський будинок. Пара хоче побути наодинці. Несподівано їхній спокій порушує стукіт у двері. Юна дівчина шукає якусь Тамару і, на думку Крістен, дуже підозріло поводиться. Однак наша пара ще не підозрює, з чим зіштовхнулась і в якій вони небезпеці. По-справжньому цікаве кіно, яке вміє полоскотати ваші нерви. Як і будь-який фільм жахів, рекомендую дивитися вночі, а ще краще наодинці та в навушниках для поринення в цілковиту жахаючу атмосферу. До речі, у 2018-му вийшов сіквел, але він вже значно поступається оригіналу. Проте подивитися один разок варто. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався цей топ і ви знайшли для себе щось новеньке, підписуйтесь на цей канал, ставте вашу міцну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші декілька відео з каналу, а я й надалі буду радити вам гарне кіно.